Вже нашкоднічав. Ну як так можна, Леон? Ну-ну-ну. Не можна так робити. Куди ти ще й до рота береш? Ти ж не голодний, щойно поїв. Дивіться, відірвав шматочок листя. А тепер плаче рослинка, дивись. Крапають крапельки. Ти їй боляче зробив. Хіба так можна? Рослинка жива, не можна відривати. Куди ти лізеш знову? Ох, ці маленькі рученята. Все їм потрібно, все потрібно.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео, в новому тижневому влозі. Всім вам щиро дякую за вашу підтримку, за ваші перегляди. Мені дуже приємно знімати для вас цікавий контент і сподіваюся, що ви трохи відволікаєтесь та відпочиваєте, коли переглядаєте мої відео. Що ж, на попередніх кадрах ви бачили, що Леончик стає таким бешкетником, скрізь лізе, все йому цікаво, <laughs> але це нормально, дитина росте, досліджує світ і взагалі він зараз стає дуже цікавим і за ним цікаво спостерігати. Як бачите, я на балконі, недаремно вчора тут поприбирала, тепер в мене плюс одна локація для зйомок. Правда, це буде продовжуватися <laughs> недовго, тому що коли буде спека, тут буде неможливо знаходитись, бо буде дуже душно. Із-за панорамних вікон сильно нагрівається балкон, і від балкону нагрівається кухня і стає дуже жарко. Я, до речі, причепила мікрофон, щоб був нормальний звук і не було ехо. Отже, хочу розпочати відео з того, що я отримала посилочку. Посилочка мені прийшла від Наталії.
Наталія відкрила свій косметичний магазин, який називається Нова Косметик. Ось так, як на етикетці. Це посилка сюрприз, подарунок. Я нічого не замовляла у неї. Вона сама вислала, і це дуже <laughs> несподівано, дуже приємно і дуже цікаво, що тут. Зараз разом з вами її відкрию. Дивимось. Ой, дивіться, показую і вам. Одразу, по-перше, одразу дуже приємний аромат. Пахне такими смачними парфюмами. Так, листівка, дивіться, яка гарнюща. Світлого Великодня, миру, радості, добра. Так, магазин Нова Косметик вітає тебе та твою сім'ю із Великоднем. Нехай у твоєму домі панують любов, гармонія та краса, а шкіра сяє так само, як наші серця у ці святкові дні. Миру Україні! Клас! Дякую за повагу та підтримку, Наталія. Супер! Дивіться, дуже гарна листівочка. Зі святом, я так розумію, це Наталочка привітала зі святом. І подивимось, що тут. Гарненько запаковано, наліпка. Це все я потім зберігаю і використовую далі, коли відправляю комусь посилочки. Так, ну тут дивіться, ось цілий бокс косметики. Зараз роздивимось, що тут є. Одразу із того, що я знаю, це ось такий бальзам для губ від Carmex. Я, до речі, дуже люблю цей бальзам. В мене є бальзам стік, якраз він зараз у мене на губах, я його постійно використовую. І тепер в мене буде ще один ось такий. Так, далі масочка для обличчя, дивіться, ось така. Я обожнюю маски, часто їх роблю. Якраз плюс одна <laughs> до моєї колекції масок. Ух ти! Це крем для обличчя з SPF. Сонцезахисний крем. Дивіться, SPF 50. Це якраз те, що мені потрібно, бо попереду літо, ну, взагалі вже треба починати користуватися сонцезахисним кремом. І Це корейський крем. Буду тестити, ще такого в мене не було. А сподіваюся, що він мені підійде. Клас, дякую. Так. Вау! Elemis. Від бренду Elemis ось такий крем проти зморшок, денний крем під очі. Супер, дивіться. Так, фокус. Клас. Я дуже люблю цей бренд Elemis. У мене дещо від нього є, я користуюсь, то дійсно класний бренд. Він не дешевий, але дуже дієвий. Хоча це не під очі, а напевно просто крем для обличчя проти зморшок. От. Якраз в мене закінчився мій крем для обличчя, буду пробувати такий. Це, до речі, така маленька тревел-версія. А якщо мені сподобається, то обов'язково куплю потім повнорозмірний. Так, тут зволожувальний кондиціонер з екстрактом зерна, ось такий пробничок. І зволожувальний шампунь, теж з екстрактом зерна. Спробую. Взагалі, такі шампуні люблю брати з собою в подорожі, маленькі версії я маю на увазі. Також, коли в лікарні ми лежали, то теж мені Сергій привіз, якраз в мене були запаси. Дуже зручно, що не треба брати з собою велику упаковку, ну і плюс можна затестити, спробувати, чи сподобається, чи ні. Ось такі засоби для волосся. О, і тут баночки від Кюндал. Гель для душу, для тіла. Дивіться, ось такий. Шампунь. В мене не було шампуня для волосся від Кюндал. Якраз спробую. Теж зручно, що маленька баночка на пробу. Так, і це, я так розумію, це кондиціонер для волосся. Так, я правильно зрозуміла. Ось такий, дивіться.
Клас. Якщо чесно, то я дуже вражена подарунком, мені дуже приємно. Тобі, Наталочко, я бажаю успіхів і процвітання твоєму магазинчику. Також бажаю тобі багато вдячних та щедрих клієнтів. Вже дуже хочу спробувати цей сонцезахисний крем та крем для обличчя від Elemis, але буду пробувати завтра, бо сьогодні я вже свій догляд нанесла і нанесла макіяж. Ще раз дякую, Наталочка, за такий приємний подарунок. До речі, Наталю я знаю особисто, хоча ми з нею і познайомились онлайн на платформі YouTube, проте бачились з нею декілька разів, коли ми були у Львові. Дуже приємна людина, вона професіонал своєї справи, вона косметолог-естетист, постійно розвивається, навчається і горить своєю справою, тому щиро можу рекомендувати її магазин. І також вона дає безкоштовні консультації по підбору доглядової косметики, що дуже цінно, тому що я, наприклад, <laughs> не знаю, що мені потрібно, не дуже в цьому розбираюся, і коли є така людина, яка може порекомендувати, то це прям дуже класно. Посилання на інстаграм-сторінку магазинчика Nova Cosmetic я залишу в описі під цим відео. Якщо вас щось цікавить, то Наталя з радістю вам допоможе, підбере. І також я знаю, що готується сайт, але поки що вона працює саме через сторінку в інстаграмі. Ще хочу відповісти на запитання, яке залишили під відео. Запитують, як я вкладаю дитину спати. Розпочну з того, що коли я налагодила грудне вигодовування, то звісно, що Леон почав засинати під час смоктання грудей. От, ну і звісно, що ми використовували білий шум одразу, як повернулися з пологового. Це ми почали робити для того, щоб вдома <laughs> не ходити на ціпочках, щоб не шепотіти, а жити своє <laughs> нормальне життя, а дитина щоб нічого не чула, зайвих звуків і далі продовжувала спати. Також білий шум ми використовували, коли виходили на вулицю, щоб теж не було Пробудження від гучних шумів. Під час прогулянки він без проблем засинав і засинає зараз у візочку. Білий шум на вулиці ми використовували десь до 6 місяців, до того моменту, поки користувалися люлькою. Як пересадили його в прогулянковий блок, то вже на вулицю перестали брати білий шум. От, і десь місяців до 9 ми дуже рідко його заколисували, тільки в якихось таких екстрених ситуаціях, коли він не міг заснути. Або тоді, коли Сергій залишався з ним сам, і, звісно, щоб вкласти його спати, то він його трохи колисав. Десь місяців після 9 відбулись невеличкі зміни. Я не знаю, чи то якийсь скачок зросту, чи регрес сну, чи що. Стало складно його вкласти спати. Це був такий період недовгий, десь місяць. От, і доводилось його майже перед кожним вкладанням спати колисати, бо грудей йому було недостатньо. Одразу хочу сказати, що білий шум ми використовуємо не завжди. Бувають такі моменти, що ми його не включаємо. Це зазвичай відбувається тоді, коли ми знаємо, що вдома буде тихо, ми нічого не будемо робити, або коли я одна з ним залишаюся і лежу поруч, то тоді білий шум не використовуємо. Ну і звісно, що коли на нічний сон він засинає, і якщо ми вмикаємо білий шум, то він недовго у нас включений. Зазвичай починається повітряна тривога, і ми його вимикаємо, щоб чути, що відбувається на вулиці. Зараз, після того, як Леон почав активно їсти звичайну їжу, після сніданку в нього якраз приходить час, що йому потрібно вкладатися на перший сон, тому ми пропускаємо годування грудьми. І щоб він заснув, його зазвичай вкладає Сергій, то трохи заколисує. Але це недовго триває, десь хвилин 5 потрібно для того, щоб він заснув, а то буває і 3 хвилинки. Також Леон може заснути, коли гойдається в шезлонгу. Це теж зазвичай, коли <laughs> залишається він з Сергієм, а я кудись йду. Ну а так, основний ритуал на засинання – це смоктання грудей. Ну і білий шум вже йде як допоміжний атрибут. І хочу сказати, що я взагалі не шкодую, що купила цю колонку. Вона дуже класна, виручає нас, і рекомендую також скористатися білим шумом, хоча багатьом дітям він не заходить, діти на нього не реагують. От. Я не знаю, чи то Леон такий, що йому все підходить, чи то із-за того, що ми його з самого народження привчили до білого шуму, тому він спокійно з ним, спокійно і швидко засинає з ним. От. І хочу сказати, що <laughs> коли я вкладаю Леона і увімкнений білий шум, то я теж можу відійти в сон.
Так, ну а я продовжую прибирання. Спершу мені потрібно розібрати цю купу речей. <laughs> У мене так завжди. Бачиш купку, роби її більшою. Якщо щось туди поклав, то воно починає накопичуватися, ця купа починає рости. Да, зайчик? Тому ми з Леончиком приступаємо до роботи. Так, в ящику зі шкарпетками та білизною прибрала. До речі, Леон навчився розстібати ось ці замки. Ха-ха-ха. А ось тут у мене капець, що відбувається. Все, що зайве, я скидувала сюди. Треба тепер тут все довести до ладу. Я взагалі хочу дістати звідси все і скласти, напевно, сюди деякі речі Леона, бо треба звільнити стол. Що ти робиш? Вже порвав. Але це папір. Треба, до речі, зайнятися альбомом. Треба його заповнити. Замовити фотографії. Такий класний, гарний. О, треба записати зубчики, коли вилізли. Ну, нарешті, цієї купи в ліжку вже немає. Залишилось тут тільки покривало, нехай поки лежить. Так, цю подушку можна покласти на ліжко. Це речі, які Леончик буде сьогодні одягати. І дивіться, я зробила розхламлення постільної білизни. Нарешті я це зробила, давно хотіла. Є тут білизна, вже яка мені не подобається, тому вона піде в смітник. І тут теж домашній одяг. Леона бодік теж такий, теж все йде в смітник. У нас обід. Сьогодні на обід борщик. У Леончика тут овочі з яловичиною. Перетерта яловичина. Вже хоче їсти. Смачного нам. З камери трохи поприбирала в шафі. Вже навела остаточний порядок. І зараз тут трохи поскладала ще іграшки. Відправила хлопців на вулицю. Мені треба швиденько протерти пил скрізь, пропилисосити та вимити підлогу. І потім ввечері ще вимию ось ці всі іграшки.
Трохи не встигла доприбирати. Прийшов помічник, повернувся з прогулянки. Я його поставила в ліжко. І швиденько мені треба домити підлогу. І все. Це нарешті тут чистота, порядок, немає пилу. Я не знаю, звідки береться той пил, але буквально 2 дні і знову все пильно треба мити, прибирати. Так, на пеленальному столику залишила мінімум вже речей. Тут так само. Планую його відфотографувати, виставити на продаж. От, і Леончик вже тут капушиться, тому залишила тільки підгузки, пелюшки і там рушнички. І все. Леончик, чуєте? <laughs> Слухає пані Калину. Зараз буде вечеряти і спадки. Все, друзі, я буду завершувати це відео, цей влог. Всім вам щиро дякую за перегляд. Сподіваюсь, що трошечки вас змотивувала привести до ладу будинок, оселю, квартиру до свята, підготуватися. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!